Парламентська асамблея Ради Європи відмовилась визнавати Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями. У ПАРЄ пояснили, питання потребує додаткового вивчення. Також асамблея позбавила російську делегацію до квітня права голосу. У відповіді росіяни демонстративно залишили засідання. За голосуванням спостерігав Андрій Борис.
До російського питання Парламентська асамблея Ради Європи береться увечері. Дискусія триває понад годину. На адресу Росії жодного доброго або хоча б нейтрального слова.
The humanitarian crisis is caused by the conflict, but there would be, there would be no conflict without Russian involvement, political, financial and military.
Гуманітарна криза в Україні спричинена конфліктом, але його б не було без російського втручання політичного, фінансового та військового. Смерть, розруха та страждання в Україні не припиняться, доки Росія не поважатиме суверенітету та територіальної цілісності України.
And I have seen and heard enough to be convinced of this. The deaths, destruction and suffering in Ukraine.
У процесі дискусії росіяни дивуються, чому не можуть голосувати за резолюцію, яка їх самих стосується.
У меня не работает аппарат для голосования, далек от мысли, что это сделано специально.
You have no right to vote. Russian delegation has no right to vote.
Что-то... А.
Российская делегация не имеет права голосовать.
сто шістдесят голосів за, сорок два проти. І ПАРЄ позбавляє російську делегацію права голосу ще до квітня. Також вона не може бути представлена в комітетах та інших керівних органах Ради Європи. Проти цього голосували лише близькі до Росії Вірменія, Азербайджан, Сербія та Кіпр. Ображена російська делегація вирішила на рік зупинити роботу в ПАРЄ.
А по истечении года перед нами, перед Россией, возможно, встанет вопрос и вообще членства в Совете Европы.
Парламентська асамблея також висунула Росії ультиматум звільнити Савченко протягом двадцяти чотирьох годин. Москва рішуче відмовилася. Більше того, заявила, що не дозволить представникам Ради Європи навіть навідати ув'язнену українку. Андрій Борис, События, канал «Україна».